Президент Франції Еммануель Макрон закликав свого американського колегу Джо Байдена відправити західні війська до України для навчання. Але лідер США не погодився. Як пише видання «Політіко», американський президент стурбований наслідками будь-якого відрядження військ країн НАТО в Україну, і зрештою розмова закінчилася нічим, що, власне, влаштовувало як лідера Франції, так і президента США. Політіко пише, що погляди Макрона і Байдена не збігаються з кількістю важливих, з кількох важливих питань. Зокрема, президент Франції почав достатньо часто закликати країни НАТО до таких варіантів політики в Україні, які змушують Білий дім нервувати. Нагадаю, що раніше Сполучені Штати відкрито заявляли, що вони не планують відправляти своїх військових інструкторів до України. Зокрема, на цьому наголошував нещодавно радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван. Він додав, що основним пріоритетом для нашої країни наразі є додаткові системи П П О, над чим наразі і працює Вашингтон.